По вулиці Пастерівській дорожники працюють годину, асфальтують заїзд до дитячого садочка. Перед цим вже встигли заасфальтувати тротуар по вулиці Івана Мазепи, говорить машиніст катка Ігор Литник.
Перший етап ведеться фрезерування, другий етап видування, а третій етап бітумним покриттям. І тоді катком вкатуємо.
Скільки часу займе цей процес, залежить, каже чоловік, від масштабу ділянки.
Ну, смотря від якої квадратури. Більше там 60-70 квадратів, то до години.
Опісля укладення пан Ігор розпочинає завершальний етап – утрамбовування покриття. Робота на цій ділянці тривала годину. Далі фахівці комунального підприємства прямують на вулицю Припортову, будуть фрезерувати дорогу та видаляти верхній шар. Задоволення процесом асфальтоукладення черкащанка Яна. Ходить цією дорогою, каже, постійно.
Як звернула увагу, здається, Гуржиївська вулиця була нещодавно зроблена, то дуже чудово. Все-таки залишилася проблема навпроти нашого провулку, це бувший СОЕП, там постійно калюжа дуже велика розвивається.
Контролює процес укладання асфальту та правильність виконання технологій головний інженер комунального підприємства «Челуаш» Олександр Гуленко. Розповідає про результати роботи від початку сезону асфальтування з квітня до початку липня.
На сьогоднішній день покладено вже більше 20 тисяч метрів квадратних асфальта. Це використано десь більше 3 тисяч тонн асфальтобетонної суміші.
Додає, що окрім асфальтування доріг займаються нанесенням дорожньої розмітки, прибирають зелені зони, вивозять сміття та гілля.
Вивезено більше 1 тисячі кубів сміття, гілля та листя вивезено більше 3 тисяч кубів. Відремонтовано поточного ремонту 77 зупинок.
За словами головного інженера, цього року, як і минулого, для ремонту закупили 4 тонни асфальтобетонної суміші. На асфальтування в місті цьогоріч спрямовано 23 мільйони гривень, минулого – 13 мільйонів. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.